Вони підсунули, можна це напряму сказати, провокатора, вкидають в машину відповідну суму коштів.
Справу за обвинуваченням Олександра Савченка, колишнього заступника голови Чернігівської адміністрації, почне розглядати по суті Деснянський суд. Савченко вважає, що справа сфабрикована.
Потрібно було усунути в силовий спосіб або в будь-який спосіб мене з посади на той час, коли я був заступником голови обласної державної адміністрації. Потрібно було зробити якусь підставу.
Справа стосується подій 21-го року. Олександр Савченко був тоді заступником, а головою обладміністрації була Анна Коваленко, яка, до речі, проходить як свідок у цій справі. Отже, Савченку та бізнесмену Роману Кійовському оголосили підозру в шахрайстві при організації продажу у 21-му році з аукціону збиткового готелю «Слов'янський» у Новгороді-Сіверському.
Пан Кийовський знаходився в пошуку собі компаньйона, який би з допомогою своїх коштів приймав би участь також в торгах. Ну, на жаль, цей партнер виявився підставною людиною, да, відповідною, яка написала заяву на Кийовського, що він нібито вимагає в його частину коштів, і вручають йому, вкидають в машину відповідну суму коштів, яка там, наскільки нам відомо, вона наполовину там були просто фальшиві кошти. Така сума 160 тисяч, по-моєму, зазначалося. Ну і після чого, відповідно, відбувався арешт як Кийовського, так і мене. Спочатку нам інкримінували про те, що ми корупційно складово маємо, да, тобто створили корупцію, 368 стаття, а потім була перекваліфікована у шахрайство, ну і потім замах на шахрайство.
Така точка зору захисту. І от слухання цієї резонансної справи по суті нарешті має початися із 29 березня.
Підготовче судове засідання вже пройдено, закрито і призначено справу до розгляду.
Ми сказали нарешті, тому що підготовче засідання тривало 2,5 роки. Є ознаки того, що сторона обвинувачення затягує розгляд справи, каже Савченко.
Порядка 7-8 засідань, з яких прокурор навіть не являвся, з них 3-4 з безпідставних причин.
До того ж, за цей час обвинувач Київська міська прокуратура і допускала помилки в обвинувальному акті, через що суд двічі повертав документ прокурорам, і припускалася процесуальних порушень при врученні цього акту.
Прокурор, нівелюючи і порушуючи вимоги процесуального законодавства, замість того, щоб вручити особисто, направив дані документи поштою.
Що ж це за дивовижна справа? В ній нема потерпілих і нема збитків, але при цьому понад 2 роки не могли перейти до слухання по суті. Якщо це затягування, то з якої причини?
Ідеально б це питання було б адресовано саме пану прокурору, оскільки саме з його боку йшла, фактично почалось порушення цих порушення процесуального законодавства.
Втім, цього питання ми поставити прокурору не могли, адже в підготовчому засіданні, яке ми відвідали, прокурор Денис Ковальов брав участь дистанційно в режимі відеозв'язку. Зауважимо, що ми готові оприлюднити точки зору всіх учасників процесу. А Олександр Савченко вважає, справа затягується через те, що сторона обвинувачення не знає, як тепер вийти із патової ситуації.
Річ у тім, що система не може сказати, що вона зробила якісь помилки. Я переконаний, що найкраща ситуація вийти з цього положення – це просто силовій структурі сказати, що були дотримані якісь там помилки. І закрити це питання кримінального характеру, на їхню думку.
Сподіваємося, що почути позицію обвинувачів і краще зрозуміти ситуацію можна буде на судових засіданнях по суті справи із кінця березня.